Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовження наших походів в низинах Карпат. Сьогодні п'ятниця, число п'яте, місяць липень. І ми сьогодні знову попробуємо знайти білих грибочків, не тільки білих, але й їстивних грибочків. Чи знайдуться, чи не знайдуться, побачите. Що ми знайдемо, покажемо, що на даний час робиться в низинах Карпат. Так і так. Зайшли ми до лісу і дивимося по, по грибницях. Грибницях і не бачимо білого. То якщо знайдемо, звісно, покажемо. І от я хвилин п'ятнадцять вже гуляю по лісі. І от перший, перший білий гриб. З вигляду красотень. От такий от білячок. Грибок номер два. Ось він під ялицею. Ось такий він поїджений. Грибок номер три. Ось який він. О. Це вже грибок з мого року. О, тільки на розсаду.
Хай плодиться. От із тих молодших білячок, ну, скажу так, грибники вже були. Я подався до лісу в обідній час. А грибники до обіду вже й додому поїхали. Так що мені щось залишили, але небагато. Я вже хвилин сорок не можу знайти білого гриба. Ну, сироїжки є. Трошки збрав сироїжки. І от ще знайшов от такого гриба. Баранячі голови. Хоч вони мене повеселили. Нарешті п'ятий білий. Ось такого він роду. Хоч би вісім знайти штук. А то я бачу, що можна й не знайти. І так, завершуємо сьогоднішній похід в низини Карпат, по, нібито по білі грибочки, а взагалі то взагалі по їстивні грибочки. Похід більш-менш вдався, хоч і білих ми знайшли всього-навсього п'ять грибочків. Але попри п'ять білих ми ще знайшли сироїжку, енну кількість, знайшли трошки лисички, ну і, звичайно, баранячі голови. Ось такий у нас сьогоднішній результат. Результат слабенький, ну але результат. Ну, а вам бажаю кращих результатів, як у мене, набагато кращих, як у мене, а також здоров'я і мирного неба над головою. Заходите до лісу, пам'ятайте, ви ж заходите до себе додому. І будьте добрі, не засмічуйте свій дім, а також не копайте грибочки, не ж очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нових зустрічей. І ще декілька слів. Далі йде полеміка за те, зрізати гриби, виривати гриби.
О, то вже тягнеться декілька років. Е, ну, вже не так часто нагадується, що треба зрізати, але ще нагадують, що ніби треба зрізати, бо ми нищимо грибниці. Якщо чесно сказати, подивіться, як вирощують печериці. От, і чому вони виривають з землі, а не зрізають з землі. Я думаю, вони вам краще пояснять. А взагалі-то, я думаю, що будуть, буде ссылка. Хто вважає, що треба зрізати, ссылку дамо. Е, Ну, нижче буде, нижче фільму буде ссылка на те, е, куди, де подивитися і де йде пояснення, як краще робити з білими грибами. Я ціле життя вириваю, і грибниці ті, що сорок років назад родили, вони і далі родять. Так що грибниця не знищується.